Добрий день, діти! Ось і закінчується чудова пора року літо, яке принесло нам багато яскравих моментів. А чи завжди влітку було гарно? Пропоную пограти в гру і з'ясувати, коли нам влітку було добре, а коли погано. Розгляньте картинки і скажіть, на яких малюнках намальовано, що літо – це добре, а на яких погано. А перевірити себе вам допоможуть сонечка. Це добре, а це погано. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Молодці, діти! Впевнена, що все визначили вірно. До побачення!